Місяць сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Всім привіт, малята! Сьогодні ми з вами знову продовжимо подорож до зоопарку, і ми послухаємо музику Таїсії Шутенко. Спочатку ми послухаємо мелодію зебри. Зебра – це чорний в білу смужку кінь. Ці тваринки живуть тільки в Африці, вони розселилися по всьому континенту, їх можна зустріти в горах, в саванні і в пустелі. Отож давайте послухаємо мелодію зебр. Малята, яка це була музика? Весела, грайлива, швидка. Зебри бігали по Африці та шукали своїх друзів. Ну що, тепер давайте ми з вами послухаємо мелодію про слона. Слон є найбільшою наземною твариною на планеті. Слонів можна побачити в цирку, їх використовують як транспорт для перевезення вантажів, беруть на допомогу для господарських робіт. Раніше слонів використовували для полювання на леопардів і тигрів. Вони прекрасно поддаються тренуванням, тому їх часто тримають в якості домашніх тварин. Вони живуть в Індії та Африці.
Ну що, малята, ви послухали цю мелодію? Що ви можете сказати про неї? Ми могли почути, що кроки слона дуже важкі, він іде повільно, музика була повільною, в низькому регістрі. А зараз, малята, я вам пропоную станцювати веселу руханку і перетворитися на різних тваринок. Треба не тільки танцювати, але й співати, як вони. Будьте уважні.
Нумо, діти, ми із вами будемо тепер слонами. Треба хоботом водити, дуже гучно тупотіти. Тук, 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 тук. Нумо, діти, ми з вами будемо тепер птахами. Треба зернята клювати і гарнесенько співати. Тьох-тьох, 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 тьох-тьох. А тепер, мої малята, будемо, мов цуценята, дружньо хвостиком крутити, між собою говорити.
Гав, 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 гав.
Зробимо отут зупинку. Перетворимось на свинку, п'ятачком, щоб землю рити Як симки голосити.
Хрю, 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 хрю.
Наостанок, що хотіти, будемо ми справжні діти, що багато дуже знають і тваринок розрізняють. Туп-туп,
Туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп. Гав, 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 хрю, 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 хрю.
Малята, а зараз я пропоную вам заспівати пісеньку про наш рідний край, про нашу рідну землю.
Ой, люблю я ліс зелений, що всміхається до мене. Річку, квіти люблю в росах і густе на нивах просо. Річку, квіти люблю в росах і густе на нивах просо. Сад люблю і білі хати, і пісні дзвінкі крилаті, і ліщину, і калину, нашу рідну батьківщину, і ліщину, і калину, нашу рідну батьківщину.
А тепер, малятка, я вам пропоную пограти в веселу гру з хустинками. Для цього вам потрібна хустинка. Для цього вам потрібно запросити до гри когось із старших з великою хустиною та запросити своїх друзів.
Руки в боки, буду танцювати. Ой, вже музики немає. Оченята закриваєм. Гей, дівчатка і хлоп'ята, очки відкривайте. Хто під хусткою сховався, нумо, відгадайте. Одягну квітчасту хустку та й піду гуляти, посміхнуся, руки в боки, буду танцювати. Ой, вже музики немає, оченята закриваєм. Гей, дівчатка і хлоп'ята, очки відкривайте. Хто під хусткою сховався, нумо, відгадайте. Одягну квітчасту хустку та й піду гуляти, посміхнуся, руки в боки, буду танцювати. Ой, вже музики немає, оченята закриваєм.
Гей, дівчатка і хлоп'ята, очки відкривайте. Хто під хусткою сховався, нумо, відгадайте.
Малята, на цьому наше музичне заняття завершилось. Ми сьогодні знову з вами відвідали зоопарк, потанцювали як тваринки, поспівали пісеньку про наш рідний край та пограли веселу гру з хустинкою. До нових зустрічей, малята! До побачення!